Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.
Дорогі наші вчителі, вітаю вас із професійним святом!
Нехай робота приносить радість і задоволення.
Хочемо побажати міцного здоров'я для вас та ваших родин.
Не забувайте знаходити час для хобі та відпочинку, які вам до душі.
Нехай робота в школі для вас буде незабутньою мандрівкою, а учні – вірними компаньйонами.
Наталя Сергіївна, весь наш п'ятий В клас щиро вітає вас із професійним святом. Ми бажаємо вам любові до вашої роботи, здоров'я і натхнення, щоб ви ніколи не сумували і завжди були на висоті.
Вивчати історію з такою вчителькою – надзвичайне задоволення. Дар'я Ігорівна, ваш стиль викладання мене причарував.
Дорога Віта Михайлівна, я дуже рада, що саме ви мій класний керівник. Ви дуже добра, і я хотіла вам би сказати дякую за те, що ви нас розуміли цей весь час.
Пам'ятаю перший урок з вами, Наталія Вікторівна, і вже тоді я зрозумів, наскільки мені пощастило з вчителем.
Шановна Юлія Олегівна, вітаю вас з Днем Учителя. Бажаю, щоб у вас були хороші діти, щоб ніхто вас не ображав, були успішні ви, щоб у вас було багато грошей та все було добре, і ми перемогли. Всього найкращого.
Повинні знати нашу українську солов'їну мову. Ми вдячні Ользі Дмитрівні за те, що вона нам так цікаво, доступно і зрозуміло розповідає.
Дорога Оксана Миколаївна, дякуємо вам за вашу турботу, розуміння та терпіння.
Дорога Марія Петрівна, завдяки вам я полюбила алгебру та геометрію. Дякую вам.
Якби мене попросили розповісти про мою вчительку, я б відповіла, що ви найкраща. Марія Петрівна, ви найкраща.
Аза Юхимівна, ми бачимо, як ви палаєте своїм уроком зарубіжна література. Як ви розказуєте нам вірш на пам'ять з такою інтонацією, подачею, як справжній поет. Ви наш справжній літературний герой.
For your patience and caring, kind words and sharing, I just want to say thank you, Nadia Вячеславівна.
Лариса Анатоліївна, завдяки вашій увазі та турботі школа для нас стала другим домом.
Дорога Діана Петрівна, дякую, що допомагаєте нашому класу бути дружнім.
Улюблена Віра Анатоліївна, хоч ми на дистанційному навчанні, однак ваша турбота завжди поруч. Дякую.
Шановна Олена Володимирівна, вітаємо вас зі святом вчителя. Завдяки вам та вашій підтримці ми насправді відчули, що значить друга мама. Дуже дякуємо вам за вашу любов та турботу. Ми вас дуже любимо. дев'ятий Б.
Сергій Васильович, дякую вам за те, що турбувались про нас всі ці шість років.
За Трою і за Карфаген, за бензохлоропропілен, за не і ні, за двічі два, за ваші теплі слова, за всі знання, що дали нам. За це ми дякуємо вам.
Ідемо до школи вранці, і дівчата, і хлопчики, і лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я, школа весела сім'я, школа це друзі і я. Радість і втіха, пригорщі сміху, школа весела сім'я.